Нова російська пародія – дрон, який ворог уже використовує під час масованих атак на українські міста.
Безпілотник пародія – це дрон-приманка. Це, так би мовити, фальшива ціль для повітряних сил.
Саме тому окупанти запускають їх разом із шахедами.
У нього в корпусі знаходяться дві так звані лінзи Люнеберга.
Таким чином створюючи враження, що об'єкт є значно більшим, ніж він є насправді. Ось. І, як правило, якщо говорити саме під які об'єкти намагаються ці дрони маскуватися, то це, звісно, мова йде про спроби маскування саме під шахеди.
Пародія не має бойової частини, тому й використовується як приманка або розвідник. Щоправда, далеко він літати не може.
Він має електродвигун, тому відносно невелику дальність польоту. Там за Київ він навряд чи залітає далеко, там, може, кілометрів п'ятдесят за Київ, не більше того.
А передавати інформацію в режимі розвідника може до ста двадцяти кілометрів.
Це дрон, який не здатний підтримувати зв'язок з оператором, тобто для того, якщо використовувати його як розвідника, то він має повернутися на підконтрольну росіянам територію.
Не маючи достатнього захисту від радіоперешкод, пародія, яка є аналогом Гербери, одразу стала легкою здобиччю для наших бійців і щодня поповнює звіти наших повітряних сил.
А пародія дрона Гербера – це основна маса тих безпілотників, які локаційно втрачаються.
Інша новинка, яку почали застосовувати росіяни – БПЛА «Молнія». Ними били по інфраструктурі Харківщини.
Якщо був би конкурс на найпримітивніший безпілотник, то лауреатом безумовно стала б ця молнія.
Його порівнюють е, приблизно з цим з е, еф пі ві е, безпілотниками. Ось, в принципі, це є такий ударний безпілотник, ось, але вже літакового типу.
Дальність польоту «Молнії» приблизно тридцять кілометрів. Коштує дешево – близько трьохсот доларів. І точністю, м'яко кажучи, не відрізняється.
Тому самі росіяни кажуть, так, ну робили оцінки, кажуть, що а, по цілях з восьми а, запущених дронів добре, якщо влучить один. За, за всієї своєї примітивності, значить, він, ну, наприклад, е, значить, він може нести е, в, до трьох кілограмів вибухівки. От, тобто, ну, такі, значить, уразити, скажімо, вантажівку він зможе вивести з ладу.
А захистом проти «Молнії» можуть стати звичайні реби.
Він є не стійким до роботи систем радіоелектронної боротьби. Ось, фактично, по своїм характеристикам близький, ну і по системі управління він фактично Може відноситися до таких безпілотників типу еф пі ві-дрони.
Цього місяця російські пропагандисти розрекламували ще одну новинку. Заявили, що Симбірське конструкторське бюро в Ульяновську створило новий еф пі ві-дрон «Піран'я п'ять».
Це такий собі карманний дрон.
Тобто його розмір складає там близько дванадцяти сантиметрів, тобто розуміємо, що це достатньо маленький дрон. Ось, і там вага складає близько трьохсот грамів. Ось дальність польоту так само вона є невеликою, ось, і в принципі вона не, це складає не більше одного-трьох кілометрів.
П'ята «Піран'я» навчально-бойова, тому має підвищену витривалість корпусу від частих падінь. Фактично, це є чимось на кшталт дешевого аналога американського нанодрона Black Hornet, але значно поступається йому у технологіях. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.